У цьому відео ми поговоримо про світло, як зробити cinematic світло. Це буде практичне відео зі зйомки, де професійний гафер буде коментувати кожен наш крок і дасть тобі чітку інструкцію, як зробити ось так. Перш за все, хочу вам сказати, що не треба боятися знімати на локаціях, де не все так красиво і готово для вашої зйомки. Спочатку вам треба знайти сильні сторони вашої локації і саме на них будувати вашу світлову схему. У даному випадку це вікна і двері, простір і об'єм, передній план для взаємодії з нашим героєм, технічний декор або реквізит для заповнення кадру. А я нагадую по старій добрій схемі: лайк, комент і підписка. Це Андрій, людина, яка частіше ставить світло, ніж їсть. А якщо їсть, то тільки на зйомках, і він сьогодні покаже, як малювати світло у ваших кадрах.
Наша зйомка почалася з підготовки, і в першу чергу ми вибрали нашу робочу зону, в якій ми будемо знімати всі кадри. Другим важливим етапом підготовки завжди є визначення положення сонця по відношенню до вашої локації. Що я маю на увазі? Ви повинні знати, в якій точці, в якій годині буде сонце на вашій локації. Якщо ви це не врахуєте, то, скоріш за все, ви запорите усю свою зйомку. Отже, ми визначились з нашою робочою зоною на локації, подивились, в котрій годині і де розташовано сонце по відношенню до вікон, і вже на основі цього зробили свої остаточні висновки до місця і приблизного ракурсу, куди ми будемо знімати. Першим ділом ми виставляємо наш ключ. Ключем в нашій зйомці виступає контрове світло aputure 600D Pro, на який ми надягнули фронель. Ми шукали і підбирали ракурс, з якого ми будемо використовувати це світло. Остаточно визначившись з його положенням, позицією по відношенню до локації, ми його розташували на досить потужній комбостійці, щоб перестрахувати його і не переживати протягом всієї зйомки, що з тим прибором щось може трапитись. Якщо у вас якісь аутдор зйомки або ви просто розташовуєте ваш прибор на вулиці, обов'язково страхуйте його сендбегами. Це дасть вам можливість розслабитись на зйомці, бути всередині і не переживати, що, наприклад, вітер повалить ваш прибор на землю і ви попадете на величезні бабки.
This is the worst!
Друзі, а я нагадую вам, щоб ви поставили комент, лайк і підписались, для того, щоб це відео добре просувалось на YouTube. Наш перший прибор імітує сонце і промені, які пробиваються крізь вікна нашої майстерні.
Наша локація має дуже велику кількість вікон з різних боків, і відповідно в сонячний день вона має забагато заповнення. І для того, щоб понизити заповнення в нашому приміщенні, ми використовували blackout. А саме для того, щоб отримати якраз оцю cinematic картинку. Вона полягає в тому, що ми знімаємо проти світла, і світла зі сторони камери майже немає. Тепер ми маємо контрове світло, яке виступає у нас основним, і маємо блекаут, негативне заповнення, яке прибирає усе непотрібне нам паразитне світло. І, що важливо, прибирає світло зі сторони камери. Тепер нам потрібно проявити і промалювати наші промені від контрового світла. Це досягається кейзером або дим-машиною. В нашому випадку ми заповнили наше приміщення димом. Одразу проявилися гарні промені, які утворюються ще й за рахунок того, що наші вікна мають решітку. Наш кадр поступово наповнюється акцентами, світлом і потрібним об'ємом. Наступним прибором, який ми використали, є amaran 200x з френелью. Основною задачею другого прибору є імітація відображення контрового світла, яке в нас приходить через вікно позаду головного героя. Для того, щоб максимально реалістично передати ефект відображення світла, наш прибор ми направили в піну, яка в свій час дає дуже м'яке відображення на обличчя нашого героя. Для того, щоб не втратити наше негативне заповнення, яке ми створили за допомогою блекаутів, наша піна розташована під кутом по відношенню до ракурсу камери. Це створює додаткові тіні на обличчі нашого героя. Нашим третім фінальним прибором був також amaran 200x. Цей прибор ми використали для того, щоб підсилити ефект від нашого контрового основного світла і для того, щоб промалювати темні ділянки і зробити гарне легеньке моделююче світло. Третій прибор у нас працює на невеликій потужності для того, щоб він не так явно читався в кадрі. Отже, давайте ще раз пройдемось поетапно по нашій світловій схемі. Наш перший прибор – це ключ, в даному випадку це контрове світло. І це прибор aputure 600D Pro з френелью. На другому етапі ми створили негативне заповнення і позбулися усього паразитного світла на нашій локації за допомогою блекаут тканин і флагів. Наступним кроком у нас було створення ефекту відображення нашого контрового світла. Другий наш прибор amaran 200x з френелью на C-стенді, який працює в піну і імітує відображення контрового світла.
І останній наш прибор – це також був amaran 200x, який ми поставили для того, щоб створити моделююче світло по нашому головному герою. Пам'ятайте, що навіть на звичайній і простій локації можна отримати крутий і кінематографічний кадр. Використовуй світло, використовуй дим на локації, розташовуй камеру протилежно до свого світла, для того, щоб отримати максимально класну і об'ємну картинку. Пам'ятай про акценти, про глибину кадру, про передній, середній і задній плани. Такий сетап світла або будь-який на ваш смак ви можете орендувати у нас в kantora rental для того, щоб створювати класні і кінематографічні кадри. Дякую вам за перегляд, залишайте свої лайки, коментарі і підписуйтесь обов'язково на наш канал.